Вчора тільки позагрібали все, абсолютно все. Що тут коїться? А, Джесі? Хто виновник оцього всього? Все загреблено було. Е? Ти не при ділах? Джесі, на мене дивись. <laughs> Що тепер заново все загрібати, а? Чи це не ти? Пошли подивимося в очі Тора. Може це. Я поняв, які пошли. Просто тебе гладити, да? Отак. І все. Все добре, все хорошо. Ніхто не нашкодив, ніхто нічого не замазав. Заново прибирати не потрібно. Да. Просто весна прийшла, травичка, і воно само так все намусорилось, нашкодилось. Я тебе зрозумів. Добре. Гуляй, відпочивай. Вставай, давай працювати. Все, я камеру выключаю, пошли работать. Давай. Все, все, пошли работать. Бегом, пошли. <laughs> Окей.